Вони мене обвиняють в тому, що я круг поламала. Ну я не ламала його.
Так. Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня у нас будет продолжение. Ну, как сказать продолжение. Я вчора варив сам. Сейчас покажу, що в мене вийшло. А тут позаварювали, тут позаварювали. Тут ось виразили. Оце заварили. І отут заварили. Сейчас будемо пробувати восстанавливать крючок якось. Будемо отрезати і дивитися, що його робити. Так, зараз відпиляю, там буде видно. Так що, короче, поехали. Ну і тоді оце заварю. Сейчас с крючком надо порешать, і тоді оте все остальне заварювати. Все остальне там мелочи, дальше то не сложно. Так що сейчас розбираємося з цим. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, а ми погнали. Зробив я отакого крючка. Канти, ну таке не зовсім воно рівно, конечно, ну. В принципі, буде якось отак. Чикс. Блин, на видосе даже выглядит неплохо. Ну, наче должно быть нормально. Все, сейчас приварю сюда, и потом буду вырезать оці дырки. Ну, ту попробую заварить сейчас слева, а оцю і буду вирізати. Так, приварюю. Все, ось так у нас крючочок получився. Ну, в принципі, виглядить достаточно жорстко, я б сказав, наче, не знаю. Може, ще там под низу щось надо от сюди кинуть, наверное, якусь розтяжку, щоб типа трохи жорстче було. Ну то сейчас. Легкий передишкой сделаем це. Дай сюди ж треба випилять що-нибудь. І оце заварить ще. Да, наче, а ще роботи і роботи. Так, ладно. Будемо щось далі зараз робити, випилювати, варити. Все. Так, тут ось так ми вирізали, не пам'ятаю, я показував чи ні. Хотів заварити, але тут не виходить. Зараз я вирізав, все, трафарет підготовив, зараз буду з металу вирізати. Достаю метал і буду уварювати сюди кусочок, щоб з цим закончити. І вже буде трохи проще нам жити. Так що все. Підписуйтесь на канал. Все, ми погнали. Сьогодні у нас другий день. Вчора я вам не показав. Тут багажнику отак заварив. Це ось позаварював. Це. Крючок отак зварив, тут йожики торчать, як завжди. І знизу ще усилення отак я кинув до ніші.
А, ось уже ще осталась латочка. Сейчас, наверное, це заварю, зроблю. І буду переходити под стойку сюди. Оце. І отам тріщинка. Ото. Отам. Стойку знімати, колесо, короче. Так само, як з тої сторони. Я просто з тої сторони вам не показав, з цієї сторони покажу. Як воно і що воно там робиться. Як воно печально. Зараз щось будемо ліпити, короче, якихось говняників. Це у нас сьогодні вже другий день. Вчора був перший, сьогодні другий. Так ми отпуски проводимо, короче. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми поїхали дальше продовжать. Так, третій день нашої лютої поварки. У мене сьогодні появився помощник. І продовбав дві дирки. Там, де под ремнями раз і два. Казалось бы, вчора були последні, но сьогодні ще обнаружилися.
Последний, последний.
Последні-последні обнаружилися. Чим ти займаєшся, помощник?
Крашу.
Поржі?
Краску вже в цвет машины купили. Будем крила красить.
Поржі?
Прямо на ржу.
Наржу. Так, ладно, сейчас я покажу, що у нас образувалося і за чого дирка. То я там ту дирку показав. Под ремень стоїть така фігня. Ну, вона знизу до машини там приварена. А тут ось ремень прикручується. Через салон там болт проходить. Ми ж там отсвердлили листочок, і там оказалося оце. І з другої сторони таке саме. Ну там не так, конечно, ну я думаю, буде таке саме, якщо гарно довбануть. Короче, отак. І ще проблема, що у нас кончається газ. Да, думав, сьогодні пороги приварю на скоро і буде бомба. Ага, приварив.
Да? Заметно.
Бомба?
Угу. Такі.
Да, ладненько. Будемо красить. Поки що. Тоді варить. Тоді, наверное, по газ поїдемо, скорее всього. Так що. Все, ставим лайки. Давай, дяо. Ассистент занимается, работает. Ё-моё, який чорний на відео. Почти заводський цвет буде. Пол подимаш, не докупаться буде. Ще камеру якийсь хуй протер.
Чорно на до швов почти не видно.
Ну да, вот так у нас получается. Сейчас покажу. Готово. Если там щось видно. Тут така чорнота так.
Твою мать.
Кісточку впустив. Да, не доварили ми, короче, одну латку, у нас газ кончився. Ось латка лежить, а там. Там з-под низу, короче, надо заварити ще буде. А так, стакани замастичили.
Ну, зверху там трошки. Крополя. Осталося тут, а і салон. В салоні я попилясосив, ну, те, що зміг випилясосив, щоб не видувати менше було, точніше видувати менше було. Ту сторону закрасив, наче показував. Так що зараз красим. Потім, поки буде сохнути, з'їздимо по газ сварку. Заправимо пропаном і будемо варити.
Факелом.
<laughs> Буде газосварка. Так.
Ти, значить, на. Машину з двора доставав і двір закочував. Тормозив? Тормозив. Колодка де нахуй? Ти охуєл? Ти мені те про пачку колодок торчиш на развес.
Я... <laughs> У мене десь є старе.
Пойдет! Ти.
А ні, з одної сторони ж немає, бо і супорт одорвався.
Блядь, ну це не наша ти колодку стер.
Стир.
Ще й дирку щас найду.
Да яку дирку, все тут і в ідеалі.
Если я найду ще, сука, хоть одну дирку.
А ти її знайдеш.
<laughs> Я її найду. Пизда, нахуй. Витримає рамку ще на місяць.
Хорошо, що ти ще на топливну трубку не дивився, на ту, що горіла сьогодні.
На оцю.
<laughs> І на хомут, який там лежить.
Ти мені дай одрізного кружка. Я ти найду чим заняться місяць.
Я її попиляю.
Я найду, чим ты в ближайший месяц заниматься, бо пока в отпуску.
Ні, я не хочу.
Надо, Федя.
Ні-ні-ні.
Аби ще головку якийсь дебіл мені дав на 21 на 22.
На, ось стоїть. А як ти з тої сторони на 22 закрутив, а з цієї сторони на 21? Як так?
Ну, так надо. Казав, прикручуй стойку, взяв пильника, порвав. Ну, блядь, чорт. Ну диви, ну що тепер робить?
Хорошо, що з тої сторони цілий.
В ідеалі технічка була, вся в ідеалі. По одну пару латок кинуть, не то надо було пильника уграти.
І трубку.
І тут дві. Мало того, що тормозну, ще й топливну. Тепер не то, що не тормозить, ще й не їде.
<laughs> А газову хто вграв?
Яку? Оце. Та це для плотності.
Пілотності.
Ой.
Що, в яму лізем?
Да.
Чистить?
Чисте дерьмо.
Ну, полезли, подивимося.
Там, блядь, я не знаю як. Може бути. Мало зробити. Так. Предыдуща вставка, ёб твою мать, нехай тронувся, була з того, що ми красили, ми зачистили тут.
Подай эту ложку.
Черпалку, то щас.
Ладно.
Що зараз будемо тепер заливати мастікою арки, ставити колеса і приварювати порог. Ну, так у нас тут получилось. В принципе, зачистив. Не, ну, смотрится, конечно, неплохо. Есть тут моменты, конечно, что ты пропустив, но не критично. Нічого собі отраження бачу.
Зачисть щеткой это место над трубой.
Так а його не видно.
М?
Його не видно. А, видно. Щас. А ти закрашувати будеш?
Ну, красной краской мазни.
Так тут тоді по лонжеронах трохи пройдеш. Воно в стики типа не попало. Так. А ми зараз гріємо мастику для того, щоб обробляти арки, да?
Да.
Так що потім покажемо, що в нас буде. Так. Свіжа вставка. Сука, єбана собака. До якого состояния надо гріти?
Щоб було як вода. Прозора.
Прозоре, да ні, як буде прозоре, то вже той. Це ми з тобою бітумно як гріли, що загорілося.
Да.
Будемо обробляти арки. Зараз одну обробили, я покажу. Ой, блядь, не впасти. Такого. Така краса. Барбос. Красота безмежна. Ну, через скільки оця паличка струхне, тоді можна і машину переварювати.
Да. Побачимо, через сколько голий метал стукне, через сколько цей.
Я так скажу, воно то буде на вулиці лежать, валятися, ржаве, але воно не буде таке, як на машині.
О, уже бодро як мешается.
Да, я зимою колись ми з батьком тоді як давали жизни. Ну це теж непогана мастика хороша, мені нравится.
Ты закрасил там?
Не, ти ж сказав закрасиш.
Я сказал закрась.
Ти сказав зачисти.
Я сказал зачисти и закрась.
Ну так зараз закрасимо, яка разниця, вспіємо. Щас зробимо, хіба не вспіємо. А щас за той задуєш. Я буду ставлять пороги, колеса закрасиш. Коли колеса я поставлю. Тоді будемо спускати домкратов, будемо варити пороги. Тоді ще як в лучшому случае вспіємо, так пороги задуємо. Ну і дніще, в принципі, можна буде задувати теж. А ні, ну треба хай подсохне трохи. Аж пошить. Слава богу, хоч у мене руки чисті будуть.
Мне нравится.
М?
Мне нравится. Корк грязный.
Щітка я чистив тут, а? Слегка. Трохи. Ну. Яку ти тут красоту наводиш?
Чим ти займаєшся?
Промазую шви.
Для чого?
Щоб дырок не було, <laughs> блядь. После сварщика.
Боже, хто ти так криво поварив машину?
Не знаю, есть там одни окуни, блядь, за пляшку горилки, блядь, варять нахуй.
Ніхуя,
Дядя Вася в гаражі, блядь.
не одна пляшка і не була їми випита.
А пиво сколько было убрано?
Да не сколько, не багато, хіба ми багато випили.
Сколько машина робиться? Месяца два?
Ну.
Ну, посчитай.
Не, ну если за каждый день, то я столько не отпив.
Каждый выходной, каждый день, коли варили,
Ну, на выходных то да.
три двушки смело залетало в одну горлянку. Вернее, в три.
Да не в одну ж. А ти одна така банка герметика?
Дві.
А, заебись.
Ну, тебе хватить і хватить. Думаєш, що, блядь. Мало, блядь. Я тоді заїбався я вимазувати.
Главное, маш. Не, ну там помазано так даже смотрится. Главное, ты случайно не облокотись ухом, як обычно, не зроби. А то ти опираєшся так уверенно.
Нельзя ж було дальше замазати, а потом тут. Надо тепер лягти.
Ты не ищешь легких путей.
Ну, да. О, блядь.
Ебать, на финишней прямій, можно сказать. Ну, хотя ще, блядь, до финишной прямой.
Дня два, блядь, ще собирать.
Не спорю. Як льоду.
Разобрать полбеды, блядь.
Ну, собрать. Бак будем один повдня цеплять. Треба, наверное, зразу тормозну трубку буде зробити, яку ми перепиляли.
Угу.
Так, ладно, короче.
Це ти, блядь, знімаєш відос.
Мажем. Це у нас следующий день, наконец-то я осилив сьогодні вийти. Ну, вчора ночью мастикой мазали, а так воно у нас тут пополучалося. Ну, наче даже достаточно неплохо, вроде бы. Ну, тут не варене, не страшно, я думаю. Так везде наче оброблено, і пороги тут поприварювали. Кант поподгинали, пороги попідварювали. В ту сторону, де пересвіта нема, покажу. Отсюда. Ось сюди. Ну, отак отсюда я поприварював їх. Ось таке жирненьке береться, ну, вроде бы. Виглядить все достаточно неплохо. О, тут надо ще замастичить буде.
Сейчас замазуємо. Замазуємо, де воно є, господи. Оці його. Оце замазати треба герметиком з одної і з другої сторони. І в салоні там ще, зараз покажу. Вчора не замазали, бо краска була ще не суха. Оце. І отут дві латки раз, і два под ремні. Я тут ще варили, зараз покажу. Я тут, наверное, вчора не замазали, не закрасив ніхто нічого. А ні, тут замазане. Що він тоді мені казав? Затушили, так вода стояла, так поржавело слегка. Треба буде тряпку взяти вимочити сейчас. Так що, короче, сейчас замазуємо.
Мені хотіли банці подогнать за.
Собственно говоря, у нас, не знаю, п'ятий день нашої саги по зборці, точніше, другий день по зборці. Чи перший. Ну ще домазуємо. Те, що я вчора не замазав, те, що я вам казав. Отак я вчора крила поварив. Так тут. І отак тут.
Вот так вот, вот так вот.
І ось і все. Зараз лізем замазувати те, що я вам вчора показував, отам з-під низу, отам. Тут і тут. На отвертку. І оці дві латочки. Так що, мажем, купили якийсь говно современный герметик.
Говно. Перед цим був лучший. Ебей.
Може, подогреть надо?
Да.
Ну так, короче, греем. Я же фен даже замотал.
Да пиздец нахуй, блядь.
Ладно.
Нема де Геркула, блядь.
Все. Фен там дальше. В углу слева.
Ну, тобі до врача надо сходити.
Ёбаный рот ебаный.
Не.
Я вже на опыте. <laughs>
Господи. Пять десяток телефонов.
Так а як? І відео, і стрім, все в одному флаконі.
Ого, блядь, як він мажеться, ебей.
Ну той трохи веселій мазався.
Давай, короче.
Я про ширку.
Різать так різать.
Ширку, яку оцюю? 300 гривень. Балон.
Машину ремонтируете, да?
В мілуху.
Кажи.
Ну що, обнаружили тут у нас провода перетерти були, роздовбали все, зараз будемо прозванювати, дивитися. Може, получиться без кнопки зробити.
До якої кнопки?
Ну, без кнопки та, що на бензонасос стояла в салоні, отдельно виведений провод був.
Так і що далі? Чила. Соединяем тормозну трубку. Купили такий соединитель. За спасатель за 240 гривень.
Спасатель.
І ось сюди трубка наша.
Та за що? Я звірію.
Вдівається гайка.
Откуда? З України.
Давай. А, що, давай.
Це в тебе. В принципі, тут би бак не мешав, якщо що. Видно все.
Добийте 50 лайків, пожалуйста. 4 человека. Поставте лайк. Кому не сложно. Вам не сложно, нам приятно.
Так, короче, отакого якось воно вставляється і тоді зажимається. Те туди, те туди, і зажалось. Все.
Давай.
Будем соединять топливну трубку. Розпиляли її прибором, щоб без іскр було. І... Ну ти дурак, лежить возле колеса. І будем насовувати шланг сюди, сюди. І хомутами фіксувати.
А на що так?
Тому що вона струхла.
Вона влізеться, вона маленька.
Один.
Яку трубку?
Трубочка на 6 написано, внутрішній діаметр.
Восьмерка должна быть.
Це санацію. Вони мене обвиняють в тому, що я круг поламала. Ну я не ламала його.
А кто?
А кто?
Ты там елозила.
Ти ж сиділа, я елозила його.
Він такий і був, як я взяла.
Рассказывай.
20 гривень. Фу, блядь, із сімейного бюджету. Ходімо на круг.
Я не ламала його.
Попробуй. Мені кажется, не 11.
Піздець. Два дебіла якихось сидять.
А ми при чому?
Ну то, що ви обвиняєте мене.
Че одеваются?
Одевай. Дай водишки.
Дивіться, яке ухо в його грязне. Солений.
Не може бути.
А на що ти пшикаєш?
Щоб легше йшло. О, бля, тепер тільки руки буксують.
Так надо смазку.
Треба трубку, наверное, не так просто. Мені кажется.
Те нема?
Сейчас хочешь гляну.
Привет.
Привет, Андрей.
Ніхера собі, які важкі, блін. Чисто, який красивий, не полопаний.
Так. Закріпили ми там шланги. Тепер будемо встановляти бак. Такий у нас бак имеется, заводський. Будемо цеплять. Я поставив вже одну стяжку, сюди другу, але вона мешає поки. Будемо ліпити зараз щось. Положимо доску і будемо вставляти.
Сука, як?
Може, щось знімемо. А що ти хочеш?
Та вставить хочу.
Так ось ж не вставлено.
Так не вставлено.
Бо говна забагато. Ладно, все, зараз вставляємо трубки всі до бака.